Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про дуже класний пристрій. Зробила його компанія Fosi Audio, і це їх ЦАП з підсилювачем для навушників ZH3. Мені дуже імпонує підхід компанії до побудови їх лінійки. В них є популярний підсилювач для колонок ZA3 і ЦАП ZD3. І ось вони вирішили випустити ЦАП з підсилювачем для навушників, назвали його ZH3, але в той самий час вони в ньому зберігли майже всі можливості свого ЦАПу для стаціонарних систем. Тому в нас тут універсальний комбайн. З одного боку підсилювач для навушників, який видає до 2,5 Вт на балансному виході, а з іншого боку майже все, що потрібно для дуже гарного стаціонарного ЦАПу. Але про все це я розкажу і покажу в ході цього відео. При всьому цьому коштує все це доволі розумних грошей, здається, 10 320 гривень. А посилання на офіційного представника Era In Ear буде в описі під цим відео. Ну і давайте на все це подивимося детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. А давайте квасити капусту. А давайте без капусти. Пристрій упаковано ось в таку доволі величеньку коробку. Я коли її вперше побачив, я думав, що тут всередині щось прям таке велике. Але здебільшого тут ущільнювач і аксесуари. Тому в цілому сам ZH3 не такий великий, як може здатися по коробці. Всередині в нас інструкція і багато захисної піни, що в цілому дуже гарно. Тож, ви отримаєте сам пристрій, подивимося на нього трохи згодом. Ті, хто куплять його в числі перших, отримають ось такий бонус, це лімітована версія ручки гучності. Також у комплекті є пульт керування дистанційного, адаптер на 6,3 мм, блок живлення з відповідною віделкою. Ось він такий зовнішній. Далі коротенький кабель для того, щоб під'єднати живлення 12 вольтів тригера. І також ось такий USB Type-C на Type-C з адаптером на Type-A. Він стає популярним останнім часом. Тож, як бачите, в цілому комплект поставки доволі гарний. Fosi чудово зрозуміли, що аудіофіли часто страждають на обсесивно-компульсивний розлад, і тому останнім часом роблять продукти так, щоб їх можна було збирати в такі акуратні стовпчики, створюючи візуально привабливий сетап. Тож ZH3 виглядає дуже схоже на ZA3 і ZD3. І створений таким чином, що його можна використовувати як настільний прилад, так і в такому в стічці чи в стовпчику з ZA3. Я думаю, що вони ще створять і стрімер в такому самому дизайні. Це було б дуже розумно для того, щоб замкнути користувачів у своїй екосистемі. В реальному житті він не маленький, але в той самий час і невеликий. Як на мене, то дуже добрий розмір для сучасного пристрою. Не супермініатюрний, якщо ви захочете поставити його десь там в стійку до апаратури, але в той самий час і невеликий, якщо ви хочете використовувати його десь на столі. Він чорного кольору з помаранчевим акцентом, ну це фішка Fosi, і це також дуже привабливо, що в них все в одній кольоровій гаммі. Гарно зібраний, він зроблений з металу, нічого не торохкотить, не бовтається. Знизу в нас ось такі гумові ніжки, які дозволяють йому добре стояти на столі. Така трохи незвична, але в цілому строга форма. І приємний ось такий візуальний баланс. Тут в нас екран, а тут енкодер, який послуговує для регулювання гучності і керується меню з його допомогою, і вмикає-вимикає також він. Тут якийсь гарний енкодер, в нього приємні кліки, але обертається дуже м'яко. Коротше, дуже приємно його крутити. Ну і, звісно, два виходи на навушники – балансний і звичайний. Зі зворотньої сторони в нас тут прям багато всього, і це дуже тішить око. Тож, що ми тут маємо? На відміну від ZD3 в нас тут немає Bluetooth, але є лінійний вхід, є коаксіальний оптичний вхід, є USB, тут USB-C. Далі тут у нас живлення, але також ми маємо лінійні виходи, звичайний і балансний. І саме от наявність балансного виходу і плюс входу і виходу для тригерної напруги 12 вольт, це якраз і видає те, що Fosi також думали над універсальним пристроєм. Тому що ви можете його використовувати як просто пристрій в себе на столі для навушників, але в той самий час ви можете його інтегрувати зі своєю системою. Тож можна під'єднати на вхід, наприклад, стрімер, і він буде вмикатися зі стрімером автоматично. І також можна під'єднати до виходу той самий ZA3, щоб він автоматично вмикав підсилювач, коли ви його вмикаєте. Насправді, ось ці тригерні 12 вольт – це така, здається, проста фішка, але вона дуже класна і дуже зручна, коли тобі не треба вмикати-вимикати купу усіляких приладів. Блок живлення тут зовнішній. Мені це, чесно кажучи, не подобається, але з іншого боку позитив в тому, що якщо ви захочете, ви можете його замінити. Було б класно, якщо б ті самі Fosi випустили і блок живлення в такому корпусі, але з кількома виходами, тому що в них і багато пристроїв живляться від 12 вольт. І якщо вже збирати умовно там стопочку з різних пристроїв, було б гарно, якщо б і живлення в них було єдине.
Тож, ось такий екранчик, як бачите, виглядає класно, круглий інтерфейс дійсно дуже гарно виглядає, він доволі яскравий і чіткий, тож дійсно приємно на нього дивитися. Показує він обраний вхід, вихід, режим байпас і також частоту. Ну і, звісно, гучність, як головне, що потрібно бачити. Довге натискання на центр в нас вмикає, вимикає його. Як бачите, доволі швидко стартує. Коротке натискання в нас обирає меню. В меню 8 пунктів, трохи є ось такої нелогічності, тому що спочатку з'являється 4, а коли ви обертаєте, то ще 4. Ну, можна було якось це інакше оформити меню, ну це вже, знаєте, такі придирки. До цього звикаєш і з цим нормально жити. Тож, в нас вхід, вихід. Далі можна регулювати бас і верхні частоти в діапазоні плюс-мінус 10 дБ. Я, звісно, ніяк його не вимірював, але так на слух якраз тут регулювання працює доволі добре. І це схоже на поличковий фільтр, який дійсно регулює верхні і нижні частоти. Три рівні регулювання гейну в нас, що теж доволі добре і універсально. Тут в нас стандартна історія з версією USB 1.0 для більшої сумісності зі старими приладами, 2.0 для більш високої роздільної здатності. Далі купа фільтрів, які примикають фільтри низьких частот на ЦАПі. В них усілякі різні назви, але насправді в сліпому тесті різниці між ними практично немає. Тому можна обирати майже будь-який. Ну і режим байпас можна тут активувати, якщо він вам для чогось буде потрібен. Тож, як бачите, в цілому доволі зручно все це керується, а плюс ще й до того ж є пульт дистанційного керування, тож вони створили його повністю для того, щоб була можливість використовувати його дійсно в стійці з апаратурою як повноцінний ЦАП. Що стосується звуку, перед нами ще один чудовий приклад того, що якщо взяти гарний ЦАП, добре його приготувати і все це файно підсилити, то ви отримаєте чудовий сучасний звук. Тут в нас працює OPA 1612, і це дуже гарний чіп, але вони тут змінні. Тому якщо ви раптом оберете для себе цей пристрій і він вам з часом набридне, то ви можете змінювати тут операційні підсилювачі. Це абсолютно не обов'язково. 1612 вистачить 99% людей. Ну, але якщо десь колись зачухається, то така можливість у вас є. Там народ пробував бьорсени і всіляке інше в нього втикати, і начебто Отримували дуже гарні результати. Але, звісно, я слухав у стоці, відключив темброблок і в цілому, ну, як і очікуєш від сучасного пристрою, звук нейтральний, технічний. Але в той самий час, завдяки тому, що тут використовується 4493, він не моніторний, не сухий, тому що на середніх частотах в нас дуже правильна ось така музикальність є. Але, мабуть, давайте покроково поговоримо про все. Бас іде на максимальну глибину, він тугий, зібраний, він чудово контролюється. Ну, враховуючи те, що тут гарний підсилювач, я думаю, що це не для кого не буде якимось дивом. Він абсолютно збалансований, немає намагання щось підфарбувати кудись, або там зробити його теплішим, або підкреслити якісь дрібні нюанси. До речі, цих самих дрібних нюансів тут достатньо, але вони не акцентовані, вони дуже правильно подаються. За рахунок цього бас виходить в універсальний. Тут є і удар, коли це потрібно, і гуркіт, чудовий контроль, зібраність, така потужність. Тому в цілому абсолютно універсальні низькі частоти, там вже все буде залежати від треку і від навушників. Ну і тому я тут перший приклад обрав, це Instant Crush від Daft Punk. Електронна музика, бас дуже приємний, просто от починаєш слухати одразу як потрібні ментальні зусилля, щоб не почати топати ногою в такт треку. І, звісно, чудовий контраст між басовою лінією і середніми верхніми частотами. І Queen, Under Pressure, тут вже ногу я не втримав і почав підтупувати у такт. Відомий басовий риф, який Девід Боуі дуже хотів собі, але Queen зажали і не поділилися ним. Тільки пустили до себе поспівати на цьому треці. Дійсно гарно звучить і теж чудовий ось цей контраст. Тому бас абсолютно класно контрольований і дуже правильно поданий. Середні частоти, вони музичні, але вони музичні в правильному сенсі, не в тому сенсі, що вони там якісь підкреслені за макродинамікою і емоціями, або там вони, не знаю, там музичність, аналоговість інколи досягається там якимось розгладжуванням. Ні, тут дуже гарна деталізація, але без фокусу на мікроконтрасті. Хоча, знаєте, в наш час я давно вже не потрапляли мені якісь пристрої, джерела, в яких є фокус на мікроконтрасті. Ну, це, мабуть, і має сенс. Але просто от воно все таке дуже цілісне і дуже правильне, дуже занурює в музику. Уявна сцена будується помітно більша за середньою, за шириною, за глибиною. Не якась прям супер голографічна, але з дуже чітким позиціонуванням і проробленням планів в глибину. Нічого тут не підкрашується, і за рахунок цього, в принципі, доволі високі вимоги тут до якості запису. Не тому, що він підкреслює недоліки, а тому, що хочеться просто розкрити весь потенціал, тому всілякі там перебирання ремастерів або щось таке дійсно має тут сенс. Ну і там використання стрімінгів з lossless, ну, принаймні, щоб не було зайвого ресемплінгу, хоча б на шляху до цього цапіку. Інструменти звучать дуже природньо, вокал теж, тому в цілому все дуже добре і немає якихось намагань щось підкреслити або сховати. І перший приклад у нас це Reckless Love, Hands. Класний гурт. Для мене це сучасний глем-метал. Я насправді не знаю, чи є вони глемом чи ні, але такі веселі мелодії, доволі агресивні, метальові. Але в той самий час хлопці так доволі потужно дуркують, виконуючи ці треки. І тому в нас тут агресивні гітарки, вокал, все це подано соковито і дуже драйвово. Ну і стримана абсолютна класика Wish You Were Here від Pink Floyd. Тут і побудова сцени йде на користь цьому треку, тому що ви всі ці тривимірні ефекти добре чуєте. Гітари звучать натурально, вокал і всі інші інструменти також. Верхні частоти, ну, тут, мабуть, все ж найбільше помітно, що це доволі бюджетний пристрій. Вони гарні, вони збалансовані, тут немає теж якогось штучного забарвлення. У них чудова протяжність майже максимальна. Але, звісно, дуже базова шаруватість і верхні обертони складні, вони спрощено подаються. Хоча базові обертони дуже правильні, з дуже грамотним відпрацюванням атаки затухань. За рахунок цього обертони інструментів звучать доволі реалістично. Немає якогось намагання верхні частоти там згладити або підкреслити, тому коли є щось різке, то воно буде звучати різко, але від себе цей пристрій нічого додавати не стане. І перший трек складний, це Nguyên Lê, кавер на пінкфлойдовський Time, дуже складна багатопланова композиція з великим оркестром, і тут, звісно, купа всього йде у верхні частоти, і, звісно, також, щоб відіграти цей трек на 100%, потрібно щось більш топове, але все рівно він звучить дуже класно.
Ну і майже те саме можна сказати і про другий приклад верхніх частот. Це Spanish Key від Майлза Девіса, теж багато обертонів, насичені інструменти, класна якість запису, ну, може, не ідеальна, але дуже-дуже добра. І також на 100%, щоб відіграти цей трек, потрібно щось значно дорожче, але в цілому теж звучить дуже природньо і натурально. Я також пробував його в якості ЦАПу в себе в сетапі з Nuprime IDA 6 в якості підсилювача і ELAC Solano в якості колоночок. Нейтральний, технічний, гарний ЦАП без якогось забарвлення, як і очікуєш від сучасного пристрою. По поєднаннях це дійсно універсальний пристрій. На балансному виході в нас тут до 2,5 Вт, чого вистачить для майже будь-яких навушників, за виключенням кількох супертугих модельок. Але такі моделі можна перерахувати по пальцях однієї руки не дуже вправного фрезерувальника. Але більшість навіть там тугих планарів він розкачає. Що стосується чутливих внутрішньоканальних модельок, якщо це щось прям суперчутливе, краще використовуйте звичайний вихід, а не балансний. Ну і, звісно, не підіймайте gain там нижче від нижчого, вище від нижчого. Ну, тому що в цьому інакше не буде сенсу. В такому випадку чорний фон не абсолютний, але фоновий шум дуже-дуже тихий. Тому в цілому я б сказав, що це дуже гарний результат для потужного підсилювача. Якщо у вас моделька не гіперчутлива, то там взагалі проблем ніяких не буде абсолютно. Що стосується порівнянь, ну тут, мабуть, головний конкурент, з яким я б його порівнював, це FiiO K7. Але тут це доволі просто. За звуком вони дійсно схожі, теж обидва такі нейтральні, але не моніторні. Але головна відмінність і чому ZH3 виривається вперед, він більш універсальний. Тут в нас і балансний вихід, і тригерні напруги, і екранчик, і пульт дистанційного керування. Тобто K7 – це гарний настільний підсилювач для навушників, а ZH3 абсолютно чудово вписується також і в стаціонарну систему в якості ЦАПу за рахунок пультику, тригерів, балансного виходу, тому він більш універсальний. Ну, а зазвичай мати більше можливостей – це краще, ніж їх не мати. А якщо вам потрібні навушники, то ZH3 – це ваш варіант. Якщо вам потрібен ЦАП в стаціонарну систему, в них є ZD3, ZD3.
Я його не чув, але, ну, логіка підказує, що якщо ZH3 дуже вдалий пристрій, то, скоріш за все, ZD, ZD3 теж. Ну, там головна різниця, він, здається, на сабрі і в нього є Bluetooth. Але я думаю, що результати в нього приблизно такі самі, як і тут. Тож, в цілому, ми тут маємо дуже класне співвідношення ціни та якості, гарний сучасний звук, купу можливостей, прикольний екранчик, керування і все таке. Тож, пристрій можу просто сміливо рекомендувати, якщо ви шукаєте щось відносно недороге для ваших навушників. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.